Друзі, вітаємо усіх з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Нехай цей рік для нас стане набагато кращим, ніж минулий. І, як завжди, для вас традиційно буде огляд автомобілів та їх цін на нашому автомайданчику. Ви обов'язково долучайтеся до нашого YouTube каналу, і я розпочинаю. Що ж, друзі, як завжди, з вами Олексій. Сьогодні у відео буде понад сто п'ятдесят різних машин, тож додивіться відео до кінця, буде дуже цікаво. Почнемо з такої дизельної Mazda сі ікс п'ять тринадцятого року з рідним пробігом двісті сорок вісім тисяч, ціна чотирнадцять вісімсот, два і два двигун, шкіряний салон, автомат та повний привід. Nissan Qashqai десять вісімсот, десятий рік, один і п'ять дизель на механіці, двісті двадцять три тисячі кілометрів пробігу. Mazda сі ікс п'ять чотирнадцять триста, тринадцятого року, два і два дизель, автомат та повний привід, шкіряний салон. Також, друзі, нагадуємо, що всі автомобілі в нас доступні у кредит та лізинг. І вже умови стали ще кращими. Сума кредиту вже не двісті п'ятдесят, а ще більше. Е, доступний також кредит військовослужбовцям. Кого зацікавило, обов'язково пишіть в коментарях. Mercedes C класу шість, ой, п'ять триста п'ятдесят, перепрошую, два і шість бензин на автоматі, сто п'ятдесят три пробігу, тканини салон. Mazda салон має шкіряний, Qashqai тканинний і ліворуч Mazda шкіряний салон. Renault Scenic, а точніше його довга версія Grand Scenic. вісім дев'ятсот п'ятдесят, один і п'ять дизель на автоматі дванадцятого року, сто сімдесят три пробігу, тканинний салон, перед, зад парктроніки, лінзована оптика. Passat бі вісім, чотирнадцять шістсот п'ятдесят, дволітровий дизель, автомат, двісті сімдесят пробігу, п'ятнадцятого року дане авто. Peugeot три тисячі вісім, свіжопригнане, розмитнене та сертифіковано, дванадцять триста п'ятдесят, один і шість дизель на автоматі, одинадцятого року двісті тридцять одна тисяча пробігу. Renault Master ел три двадцятого року, два і три дизель, двісті сорок пробігу, доступний у нас на автомайданчику. І ще поруч, друзі, два бусики. Це Трафік дев'ятнадцятого року, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят, сто дев'яносто один пробігу, вантажний. І поруч у нас також вантажний ел три Master дев'ятнадцятого року, двадцять дев'ятсот п'ятдесят, двісті вісімдесят дев'ять пробігу, також два і три дизель. Ось такі в нас є комерційні бусики. І ще покажу вам декілька бусів. Volkswagen Crafter дванадцять двісті, дволітровий дизель на механіці. Це у нас рефрижератор, триста тридцять три пробігу п'ятнадцятого року. В наявності Renault Master такий є з будкою, двадцять дві тисячі доларів, сімнадцятий рік, два і три дизель на механіці.
І поруч ще один у нас Opel є. Vivaro, той самий, в принципі, Трафік, дванадцять п'ятсот, дволітровий дизель, чотирнадцятий рік, сто сімдесят шість пробігу. Що ж, друзі, буси вам показали, ідемо до легкових автомобілів, а їх дуже і дуже велика кількість попереду. Також нагадую, що ми робимо страховочку в дорогу як на українські номера, так і на транзитні номера. Прямо на місці виписуємо договір купівлі-продажу, надаємо кредит, лізинг, багато-багато чого робимо в нас на офісі. Отож, друзі, приїжджайте, обирайте автомобілі, робіть тест-драйви. Можете зробити додаткову перевірку в нас на естакаді. Також у нас є товщиномір, комп'ютерна діагностика, щоб ви могли приблизне уявлення про автомобіль мати, про його технічний стан. У нас є експерт, який прийде вам огляне. Все робимо на місці швидко, зручно, легко та комфортно. Insignia, дволітровий дизель, автомат вісім триста п'ятдесят. Nissan Juke, автомат, шкіряний салон, друзі, майже максимальна комплектація, сто сімдесят пробігу, ціна дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ford Escape в комплектації Titanium, сімнадцять дев'ятсот, дволітровий бензин, автомат, сто тринадцять пробігу та повний привід. бі ем ве трійка, тринадцять п'ятсот, шістнадцятий рік, дволітровий бензин, автомат. Поруч на-, поруч нас Mercedes джі ел, три літра дизель, тринадцятий рік, сто п'ятнадцять пробігу, ціна двадцять дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. І, друзі, нагадую, що по кож-, по кожному з тих автомобілів присутній, звісно ж, розумний торг. Це не є кінцева ціна. Е, в нас всі ціни вказані від власників, тому ви можете, будь ласка, за номером телефон, телефону власника задзвонити, з ним напряму поторгуватися. Ми допоможемо вам перевірити автомобіль, підготувати всі документи, подивитися на документи, чи з ними все гаразд. І ви можете в нас безпечно купити автомобіль. Tiguan Allspace двадцять дві вісімсот вісімнадцятого року, сто тисяч пробігу, шкіряний салон. Це семимісна версія, друзі. двадцять шістсот, ще один Tiguan Allspace, також семимісний, вісімдесят шість пробігу в даному автомобілі. Honda сі ар ві тридцять п'ять тисяч доларів двадцять другого року, один і п'ять бензин, автомат, повний привід, десять тисяч пробігу. Нове авто. Passat бі сім седан, дволітровий дизель, автомат дванадцять сімсот тринадцятого року, двісті двадцять одна пробігу. Audi в нас а вісім. шість дев'ятсот п'ятдесят другого року, три і три дизель на автоматі, кватро, повний привід, салон шкіра з алькантарою.
Opel Vivaro десять шістсот п'ятдесят, два і п'ять дизель, двісті тридцять п'ять пробігу, десятого року дане авто. Citroen сі чотири Grand Picasso сім п'ятсот п'ятдесят, дволітровий дизель в комплектації ексклюзив та механічною коробкою передач дванадцятого року. До речі, ексклюзив – це максимальна комплектація по Citroen. Kia Soul сімнадцять тисяч доларів, дев'ятнадцятий рік, сто шість пробігу, дволітровий бензин та автоматична коробка передач. Peugeot три тисячі вісім, дванадцятий рік, дволітровий дизель, зауважте, не один і шість, а дволітровий, двісті сорок пробігу та механічна коробка передач. Honda сі ар ві п'ятнадцять чотириста п'ятдесят, два і два дизель, автомат, шкіряний салон, дванадцятого року авто. Шкода Octavia п'ять дев'ятсот п'ятдесят, один і шість бензин механіка, сьомого року, двісті тридцять чотири тисячі кілометрів пробігу в даному автомобілі. Nissan Qashqai одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, дванадцятого року, сто сімдесят три пробігу, один і п'ять дизель на механіці. Volkswagen E-Golf одинадцять сімсот, п'ятнадцятий рік, сто двадцять два пробігу. І ще одне авто у нас Zafira вісім триста дванадцятого року, один і сім дизель та механічна коробка передач. І поруч у нас стоїть три тисячі восьмий Peugeot в комплектації, де в нас досить непоганій, з автоматичною коробкою передач, один і шість дизельним двигуном, бачу панорама, проекція, електроскладання дзеркал, легкосплавні диски, якщо не помиляюся, це у нас комплектація Allure. Mitsubishi Outlander чотирнадцять п'ятсот дванадцятого року, двісті тридцять рідного пробігу, без підкрасів, обслуговувана механіка, пригнана з Німеччини дана машинка. Поруч такий красунчик, це у нас Touareg одинадцятого року, три літра дизель, автомат, дев'ятнадцять дев'ятсот з Німеччини. І поруч третій Меган в комплектації Bose, ціна його вісім вісімсот одинадцятого року, двісті вісімнадцять рідного пробігу, автомобіль в рідній фарбі. Volkswagen Golf сім Alltrack шістнадцять п'ятсот сімнадцятого року, сорок три пробігу, один і вісім бензин, автомат та повний привід. Volkswagen Tiguan вісімнадцять тисяч доларів, п'ятнадцятого року, дволітровий дизель, автомат та повний привід. бе сім Passat чотирнадцять триста, чотирнадцятий рік, дволітровий дизель на автоматі, сто п'ятдесят чотири тисячі пробігу в даному автомобілі. І поруч нас Fiat Freemont, дизель, автомат, сім місць та повний привід. В рідній фарбі, двісті сорок один рідного пробігу, ціна його тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Ось такий ще бюджетний Hyundai, він коштує п'ять чотириста п'ятдесят, восьмого року, сто сорок вісім рідного пробігу, один і шість бензин, офіційно куплений в автосалоні. Гольф сьомого покоління, тринадцять двісті, дволітровий дизель, автомат, сто сорок чотири пробігу.
І Daewoo Matiz сьомого року, сто тридцять три пробігу, бензин тисяча сто п'ятдесят доларів. Як айфон. Друзі, я вам показав машини, які у нас знаходяться за головним офісом, і тепер йдемо до автомобілів, які у нас вже перед офісом та поруч з ним. бі ем дабл ю ікс три одинадцять чотириста одинадцятого року, трилітровий бензин, автомат, X-Drive повний привід, двісті шістдесят п'ять пробігу. Hyundai Santa Fe, два і чотири бензин, автомат, шістнадцять сто п'ятдесят, сімнадцятий рік, дев'яносто тисяч пробіг. Hyundai ай двадцять, газ, бензин, механіка, шість п'ятсот дев'яносто, чотирнадцятого року, сто тридцять вісім пробігу, механічна коробка передач. Audi ей п'ять, тридцять один п'ятсот, дев'ятнадцятого року, Sportline, комплектація Quattro, повний привід, сто дев'ятнадцять пробігу з невеликими пошкодженнями по передній частині в дуже гарній комплектації. Audi к'ю п'ять, двадцять п'ять п'ятсот, три літра дизель, автомат в рідній фарбі, двісті шість пробігу п'ятнадцятого року, Quattro, повний привід, звісно ж. І, друзі, вона розмитнена та сертифікована. Porsche Cayenne сімнадцять п'ятсот, офіційно куплена в автосалоні, трилітровий дизель на автоматі, в рідній фарбі з повною сервісною історією, двісті тридцять п'ять пробігу в даному автомобілі. бі ем дабл ю одиничка вісім п'ятсот, дволітровий дизель на механіці, двісті дев'яносто пробігу, автомобіль п'ятого року. Mazda сі ікс п'ять чотирнадцять п'ятсот, два і два дизельний двигун, автоматична коробка передач, сто тридцять вісім рідного пробігу, авто тринадцятого року. Поруч у нас Nissan Kicks тринадцять двісті, двадцятий рік, тридцять три пробігу, один і шість бензин та коробка автомат. Ідемо далі, друзі, попереду багато цікавих автомобілів. Хто ще не підписався, підписуйтесь на наш YouTube канал і додивіться відео до кінця, ще буде на що подивитися. сімнадцять дев'ятсот, трилітровий дизель з рідним пробігом одинадцятого року Touareg. Ford Edge комплектації ес те, тридцять одна тисяча доларів, два і сім бензин, автомат, сорок шість пробігу, авто дев'ятнадцятого року. Audi к'ю сім з трилітровим дизелем дванадцятого року, сімнадцять вісімсот, двісті сорок п'ять пробігу, коробка автомат. Renault Megane чотири в максимальній комплектації, в рідній фарбі з рідним пробігом, повністю обслуговуваний, стан сів та поїхав. тринадцять дев'ятсот, вісімнадцятий рік, також свіже авто. Семимісний Nissan Qashqai в рідній фарбі, один і п'ять дизельним двигуном, механічною коробкою передач, Свіжо пригнаний. Ще одна Mazda C X п'ять з автоматичною коробкою передач, два і два дизельним двигуном у нас Європа, сто п'ятдесят рідного пробігу. Ціна даного автомобіля чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Audi к'ю п'ять двадцять три п'ятсот, три літри дизель, автомат в комплектації Premium Plus, сто вісімдесят три пробігу, авто тринадцятого року. Volkswagen Touareg у нас на повному фулі, тридцять одна дев'ятсот шістнадцятого року, три літри дизель, сто вісімдесят пробігу, панорама, шкіра, триста шістдесят камери, пневмопідвіска, все як має бути. бе сім Passat, десять дев'ятсот, дволітровий дизель автомат, сто вісімдесят, двісті вісімдесят шість пробігу зі шкіряним салоном. І поруч Kia Sportage шостого року, двісті п'ятдесят доларів, дволітровий бензин, механіка, повний привід в рідній фарбі та максимальна комплектація по Sportage. Volkswagen Passat бе шість сім п'ятсот восьмого року, дволітровий дизель автомат, двісті тридцять тисяч пробігу. Шкода Фабія п'ять вісімсот п'ятдесят, один і два дизель механіка десятого року, ой, одинадцятого року, двісті десять тисяч пробіг з шкіряним салоном. Volkswagen Passat бе п'ять чотири п'ятсот, третій рік, один і вісім бензин на механіці, двісті сорок шість тисяч пробіг. Renault Scenic, а точніше Grand Scenic, довга версія, сто сімдесят три пробігу, дволітровий бензин та автоматична коробка передач в даному авто. Це вже у нас Renault Scenic п'ять п'ятсот, один і шість бензин та автомат, п'ятий рік, двісті шістнадцять тисяч пробіг. І ще один, друзі, Scenic у нас вже дволітровий бензин і механічна коробка передач. На будь-який, бачите, смак, так само в межах п'яти тисяч доларів авто. От, будь ласка, перед вами. Атмосферні двигуни, надійні автомобілі, гарні комплектації. Ще одне досить недороге авто Fabia чотири п'ятсот, один і два бензин в рідній фарбі. Механічна коробка передач, сто шістдесят тисяч пробіг четвертого року автомобіль. Citroen сі три, сім двісті п'ятдесят, один і шість бензин, механіка в комплектації ексклюзив десятого року, сто сорок дев'ять тисяч пробігу. Volvo ес шістдесят, десять п'ятсот, тринадцятий рік, три літри бензин автомат, сто тридцять дев'ять тисяч пробігу в даному автомобілі. Renault Zoe вісім дев'ятсот п'ятдесят, чотирнадцятого року, сімдесят шість пробігу в даному автомобілі. Volkswagen Golf сім, сімнадцять п'ятсот, дволітровий дизель, сто сімдесят чотири рідного пробігу та рідна фарба. Авто дев'ятнадцятого року з двома комплектами коліс. І поруч у нас бе шість Passat, десятий рік, вісім п'ятсот, один і шість дизель на механіці, двісті двадцять три пробігу.
Renault Modus зі Швейцарії в рідній фарбі та з рідним пробігом шість тисяч доларів одинадцятого року дане авто. Passat бі шість седан шість триста п'ятдесят шостого року, дволітровий бензин та автоматична коробка передач, сто сімдесят вісім пробігу. Renault Grand Scenic одинадцять двісті п'ятнадцятого року, один і шість дизель, механіка, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг. Volvo ес вісімдесят десять триста дев'ятого року, три літри бензин, автомат, двісті п'ятдесят шість тисяч кілометрів пробіг у даному автомобілі. бі шість Passat восьмого року, сім дев'ятсот, дволітровий дизель, механіка та повний привід, двісті тридцять вісім пробігу в даному автомобілі, і він також свіжо пригнаний. Шкода Фабія п'ять дев'ятсот, один і чотири дизель, замінена ГРМ, масла, фільтра десятого року, двісті сорок вісім тисяч пробігу, представлений в кузові універсал. Nissan Versa, сімнадцятий рік, сім двісті, один і шість бензин, механіка, шістдесят тисяч рідного пробігу в даному автомобілі. сімнадцятий рік, друзі, сім двісті всього-навсього. Всіма улюблений Volvo ві п'ятдесят одинадцятого року, один і шість дизель на механіці, двісті десять тисяч пробігу в даному авто. Renault Scenic одинадцять тисяч доларів шістнадцятого року, сто шістдесят два пробігу, один і шість дизель на механіці, сто шістдесят два пробігу, друзі, всього-навсього. Шкода Октавія, друзі, повнопривідна. І подивіться, яка ціна на сімнадцятий рік. сімнадцять п'ятсот, двісті двадцять вісім пробігу в даному авто. Mercedes ем ел шість шістсот п'ятдесят другого року, два і сім дизель, триста тридцять одна тисяча кілометрів пробігу. Друзі, йдемо в третій ряд автомобілів, наші їх багато. Деякі вже виїхали, сьогодні продалося два авто в нас. У нас Ford Focus сім дев'ятсот тринадцятого року, сто дев'яносто два пробігу, один і шість дизель та на механіці в рідній фарбі. До речі, якщо ви хочете бути в курсі всіх наших, наших свіжих автомобілів найпершим, рекомендую підписатися на наш Instagram, CarBazar і, в принципі, Facebook сторінку. Там всі автомобілі найпершими попадають в сторіс. три літра дизель дев'ятого року, двісті вісімдесят одна пробіга, бі ем дабл ю ікс п'ять. Ford Fusion дев'ять триста, два і п'ять бензин на автоматі, сто чотирнадцять пробігу шістнадцятого року авто. Peugeot в нас п'ять тисяч вісім, десять тисяч доларів тринадцятого року, сто шістдесят шість рідного пробігу, сім місць та коробка автомат. Renault Scenic вісім п'ятсот в комплектації Bose, один і шість дизель на механіці, замінено ГРМ, масла, фільтра, двісті вісімнадцять тисяч пробігу в даному автомобілі.
Renault Clio шість п'ятсот, восьмий рік, один і п'ять дизель на механіці, сто сімдесят три пробігу. Дуже-дуже економічна машинка. Ще одне цікаве авто – це Peugeot двісті сім, один і шість бензин та автомат, десятий рік, компактне авто з автоматичною коробкою передач. Berlingo Citroen дев'ятого року, вісім дев'ятсот п'ятдесят, один і шість дизель, механіка, двісті шість тисяч пробігу в даному автомобілі. Mercedes Е-класу дві дев'ятсот, два і дев'ять дизель автомат, дев'яносто восьмого року, триста дев'яносто три пробігу, треба докласти рук, але ціна відповідає стану автомобіля. шість вісімсот, один і сім дизель на механіці, десятого року, двісті п'ятдесят сім пробігу, Opel Zafira. Hyundai Tucson сім шістсот, дволітровий газ, бензин, автомат, сьомий рік, двісті сімдесят тисяч пробіг в даній машині. Шкода Octavia Tour п'ять п'ятсот, один і шість бензин на механіці, сьомого року, двісті тридцять пробігу, свіжопригнана з Голландії. Opel Astra дев'ять шістсот п'ятнадцятого року, один і шість дизель на механіці, сто вісімдесят вісім пробігу. Друзі, хто розглядає Megane, також роз-, рекомендую звернути увагу на цей автомобіль, дуже і дуже цікавий. Avensis, бензин, механіка, кого зацікавило, пишіть в коментарях, цінничок десь впав, робили тест-драйв. Зафіра в новому кузові тринадцятого року, дев'ять дев'ятсот, дволітровий дизель, механіка в комплектації Космос, сто дев'яносто два пробігу. Hyundai Tucson дев'ять триста, восьмий рік, дволітровий дизель на автоматі, двісті десять тисяч пробігу в даному автомобілі. І Peugeot триста вісім ес ві шість сто, восьмий рік, один і шість у нас бензин, двісті двадцять сім рідного пробігу, сім місць. Що ж, друзі, як ви бачите, новинок є багато, є з чого вибрати. Працюємо ми щодня по будням з дев'ятої до вісімнадцятої та по вихідним з сьомої до третьої. І по вихідним наше базар і буде величезна кількість автомобілів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, не забувайте приїжджати до нас на авторинок, подивитися на машини вживу, бо в інтернеті це одне, а приїжджайте по факту зовсім інакше. Тут всі машини наживо, зібрані в величезній кількості, і ви можете порівняти, що за певною ціною ви можете собі придбати. Це може бути кросовер, мінівен, седан або універсал. Бажаю всім спокійного вечора, не забувайте долучатися до нашого YouTube каналу і до зустрічі у нових відео в новому році.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.